Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Welcome to Ukraine, сука!
Всіх вітаю. <clears throat> У нас такий дуже, дуже-дуже цікавий виріб. Принесли нам на поремонтувати. Ну, по-перше, П В Х-балансир, за який треба бити ногами, тому що в акумуляторах їх не має бути. Тут поварено дуже цікавою технікою, схожою на оригамі. Я не знаю, що це таке. Ізоляційних кілець немає. Це, ну, ну і моліцели то не оригінал ні разу. А, да, ось таке цікаве рішення. Отак от воно робить. Ну, типу, провар на дві точки просто. Ну, типу, їх навіть шліфувати не треба буде, коли ми переробимо. А, ось. Ну і тут аналогічна ситуація. Почав вскривати, а клей скотча виявився більш потужний, ніж якість цієї приварки. Тобто, ну. Ось і усьо. Оп. Ахуєнно, блядь. Дуже круто. Ну, дуже, <laughs> дуже, дуже круто. Е, хочеться порадити таким виробникам, щоб вони, як там хтось в Victory Drones написав, краще їхав до Польщі збирати полуницю. Ну, це просто. Ну, тут я, блін, я не хочу особливо сильно це коментувати, але це дуже... Ну, ось, ось я просто все, все зняв. Ось такі бувають в нас індивідууми. Ну, ось я знімаю з холдера, а лента залишається там ось просто. Я навіть плоскогубці зря взяв. Ну, да, такого ще не бачили. Це просто... Да, ось така історія. Тому будемо це якось до життя повертати, незважаючи на це, на те, що це китайські меліцели, але, на жаль, хлопці не настільки багаті, щоб... Ну, але тут щось в два шари. Ось, ну це... О, оце геніально. Тут... Ну, я, я не знаю, як, як, чим керувався ця, ця людина, керувалася, яка це робила. Ну, до речі, холдер зроблений, зроблений прикольно. Досить прикольно. Ну, тут цікаво, тут також відірветься. Ну, да. Вот і усьо.
Да. Фух, да. Ну що, зато, зате, зате тут одинадцять А В Г кабель. Всім дякую, всім до побачення.